Привіт, ютубери! дев'яте жовтня на східному узбережжі десята година. Вітаю вас на каналі Така Америка і починаємо знову ж таки новий огляд новин на цьому тижні. І, звісно, найбільша новина на американському просторі – це конфлікт в Ізраїлі. Напад Хамасу на Ізраїль, який стався в суботу, який заполонив всі газети, абсолютно у всіх газетах. Це номер один новина. Розказується про те, що, в принципі, і більшість із вас вже знаєте з українського простору. Атака почалася в суботу. І на цей момент, знову ж таки, наскільки це самі останні дані, невідомо. З ізраїльської сторони загинуло сімсот людей. Мається на увазі про мирне населення. Взято в полон приблизно сто п'ятдесят. З, з, з палестинської сторони загинуло десь п'ятсот шістдесят людей. А американці повідомляють, що невідомо, скільки американців потрапили в полон, але є дев'ять американців, які загинули. Знову ж таки, розумієте, що новини американці, американські, тому з американської сторони підноситься американська сторона. Так от, а, дев'ять американців загинуло під час цих, цього конфлікту. А, і якраз під цей, під час е, атаки в суботу е, на території Ізраїля знаходився один американський е, сенатор е, Корі Букер, демократ, але він знаходиться е, в комітеті по міжнародних відносин. Якраз вівторок він мав проводити там саміт чи бути спікером на тому саміті, і приїхав якраз в п'ятницю, і в суботу ранечку собі пробігався там, ранкову пробіжку, пробіжку робив, таку, веде здоровий спосіб життя, видно, і він потрапив під цю атаку. Ось, а ну, з ним нічого не трапилось, він живий, ну, знову ж таки, саміт, відповідно, відкладається, він повертається додому. Ось, ну, а ізраїльська армія мобілізувала з резерву вже триста тисяч. На даний момент вони повністю відбили всю територію, яка була захоплена. А ще територія на даний момент сто відсотків не зачистена, не зачищена, як вони повідомляють. Ну і вони об'явили повну блокаду Палестини. Це і бензин, і вода, і електрика. От, тобто, ну, е, таке. Це постійно йдучий конфлікт, і знову ж таки багато американських новин на цей момент Зараз пробує роз'яснити американським читачам а, історію цього конфлікту, а, починаючи сто років назад, ще з часів Британської імперії, по суті, до Першої світової війни. Ось, і для українського читача, що це означає, це, в принципі, дивіться, погана новина. Ну, знову ж таки, ще одна війна, це сама по собі погано. По деяких е- заявах говориться, що е- не обійшлося без е- російської допомоги в даному випадку. Ось, і в американських новинах про це нічого не сказано, але українські новини говорять про це, польська адміністрація говорить. Ну і взагалі погана новина, що я вам скажу, що з цією новиною, от з суботи починаючи, а українська тема, ну, практично зникла з перших сторінок, відійшла далеко в тінь. Хоча є одна стаття, яка говорить про Росію, тобто про українську війну. New York Times все-таки не покидає цю тему. І е, є одна стаття, яка розказує про, е, про війну в Україні з російської сторони, розказуючи про те, що прийняли новий бюджет, і знову ж таки він іде з таким пропагандистським гаслом, повертаючись до Другої світової війни, або як росіяни її називають, Велика Отечественная, вони е, прийняли новий бюджет, де одна третя всіх грошей йде на фронт. По суті, йде під гаслом «Все для фронта, все для побєди». Ну, ми це все знаємо. Ось, і так само описується про те, що на минулому тижні російський рубль торкнувся відмітки сто рублів за долар. Розказується також про те, чому російська економіка витримала натиск, як вона не рухнула так, як очікувалося, знайшовши своїх новий ринок збуту у вигляді Індії і Китаю. І, тобто, така доволі така обширна стаття, яка, в принципі, для українських читачів нічого нового нема, ми про це все знаємо, але ось під, якраз так видно, під новий бюджет вийшла ця стаття і, е, получається, з іншого боку розказується, хоча, знову ж таки, згадується е, іще паралельно і атаки російські, і український контрнаступ, але вони вже йдуть, як так сказати, прицепом до цієї історії. Ось, дуже велика новина, знову ж таки, потенційно Санта-Барбара продовжується із а, вибором спікера в Палаті представників. Я нагадаю, що минулого тижня Кевіна Маккарті зняли. Всього-навсього вісім чоловік змогли таку штуку розрулити. Ось, і одразу після того, як його зняли, він сказав, що він буде, не буде, Кевін Маккарті сказав, що більше не буде балотуватися ще раз на цю позицію. І одразу ем, виявилось два кандидати. Один ярий трампіст, інший е, такий собі е, ярий трампіст Джим Джордан, якого, до речі, е, підтримав саме Трамп, і в, в мину, на, мину, на минулому тижні в газетах розказував трошки про нього. В сьогоднішніх ж новинах розказується більше про Стів Скалайс, такий чоловік, який більш такий врівноважений республіканець, я б сказав би, хоча він так само підтримував Трампа у своїх рішеннях під час каденції, коли Трамп був президентом, підтримував той самий закон, який мав зробити американців багатими в сімнадцятому році. Ось. Але він недостатньо радикальний для поглядів Трампа. Ось інколи він, до речі, у своїх рішеннях прислугається до сторони демократів, наприклад. Хоча зараз він для своїх бонусів використовує такий момент, що а, коли Кевін Маккарті виставляв на голосування бюджет новий, коли він йшов е, е, тримати, е, радитися з Байденом, там ці зустрічі були, то Стів Маккарті сказав, хоча він, до речі, вважається людиною номер два в республіканській партії на даний момент, то він взагалі залишався за кулісами і він не був включений в ці е, дискусії, розгляди цього питання, він завжди залишався в стороні. Тобто він це використовує для своєї от такої advantage, переваги, що дивіться, я все-таки я цих всіх штук не робив, я буду хорошим, по суті, скажімо так. Ну і чим цікавий цей е, республіканець, цей кандидат, тим, що в сімнадцятому році е, в нього стріляли. Чому? Тому що він, знову ж таки, як я нагадую, підтримував Трампа на тих виборах. Ну, знову ж таки, єдиний кандидат, хотів він не хотів, це таке питання десяте. Республіканці, знову ж таки, об'єдналися навколо єдиного кандидата. На той момент був Трамп. І був собі такий чоловічок, фанат а, Берні Сандерса. Якщо ви не знаєте, хто це такий, це самий крайній лівий. Якщо Трамп це самий крайній республіканець, то Берні Сандерс це самий лівий демократ. Він взагалі, по суті, якщо в двох словах, він хоче з Америки зробити Кубу. Він просто висхваляє, яке класне життя і на Кубі, і так далі. Так от оцей чоловічок після виборів в сімнадцятому році була таке, проходиться, інколи проходять міжпарламентські такі бейсбольні поєдинки, демократи проти республіканців грають. І якраз було там, хоча, знову ж таки, дивно, там і охорона була, і все, тренувалися якраз перед цією грою республіканці. І прийшов цей дядько, фанат Берні Сандерса, уточнив, що це республіканці, і підстрелив трьох людей. І один із них якраз був Стів Скалайс. Ось, це така новина, яка тягнеться з вихідних. Але буквально сьогодні шокуюча свіжесенька новина. Кевін Маккарті сказав, що, знаєте що, якщо мене дуже сильно попросять, по суті, то я повернуся. Тобто, приніс це під соусом, що якщо для партії краще, щоб все-таки я був, то я готовий повернутися. Так що, як я сказав, Санта-Барбара продовжується. Ну і, е, дивіться, наостанок така міжнародна новина. Вона так якось зненацько виникла, в принципі. Це історія про Австралію. А що саме? А взагалі цікава така стаття про те, як живуть там, знову ж таки, це ем, аборигенського активіста, да, аборигени, які живуть в Австралії, які не мають, до речі, на цей момент, двадцять перше століття, абсолютно ніяких прав в країні. А тисяча дев'ятсот першого року, коли Австралія отримала свою незалежність від Британської імперії, одразу в Конституцію було занесено, що це буде біла країна. І вважалося тоді, що, ну, взагалі темношкірих людей туди, афро, афроамериканців, чи австроавстралійців, не знаю, який правильний термін, а туди взагалі заборонено привозити, заборонено давати будь-яку там громадянство і так далі. Ну, а аборигени, корінні жителі, вважалося, що це тимчасово, і вони, ну, потрошечки вимруть. Така от помилкова була ідея. На даний момент, дивіться, населення Австралії складає двадцять шість мільйонів, і один мільйон із них це якраз аборигени, які себе, до речі, називають first people, перші люди, а ці всі остальні, які приїхали раніше. І взагалі, якщо дивитись на історію Австралії, то було дуже багато таких реальних різанин, коли просто держава за це не, не, нікого не наказувала, просто вирізалися просто цілими поселеннями аборигенські ці племена.
Ось, і це тривало аж до сімдесятих років, до речі. Потім воно трошечки стало більш цивілізовано, але дуже багато вони перенесли на собі, дуже живуть в, ну, в таких нещасних умовах, дуже багато до цих пір не вміють не читати і так далі. Але чому саме зараз ця стаття? Один із, до речі, активістів, із представників, знову ж таки, щоб ви розуміли, аборигени – це не одна нація. Це так як от, для мене, наприклад, це дуже така супернова тема. Трошечки знаю про американську історію, де є, наприклад, апачі, черокі, там, тобто різні племена. Так само, точнісінько, та сама історія в Австралії. Там дуже багато аборигенських племен, і, як ви розумієте, у кожного з них дуже багато різних мов. І от описується про те, що для деяких аборигенів англійська мова – це четверта мова взагалі. Тобто, ну, для ті, які більш-менш там, ну, трошечки хоча б грамотні. Так от, чому саме зараз? Тому що на цю суботу, на чотирнадцяте жовтня, назначений референдум, який, а, який має визначити, чи дозволити аборигенам мати в австралійському парламенті людину, яка буде, по суті, не стільки мати право голоса на щось впливати, а щоб вона мало, мала право голосу розказувати про потреби аборигенів, корінних жителів Австралії, які живуть. Але е, залі, зараз проводиться доволі така велика кампанія, щоб цей референдум, в принципі, підсік під корінь цю ініціативу. Ось. І знову ж таки, от стаття оця виноситься на, на тому тлі, що, дивіться, в Австралії, кажу в Австралії, в Америці, в Канаді місцеві корінні жителі, індіанці, мають великі привілеї. Знову ж таки, в Америці за Канаду я багато не знаю, але в Америці, наприклад, коли вони живуть, живучи на своїх е, територіях резерваціях, які вони живуть, для них більшість законів, по суті, американських взагалі не працює. Наприклад, якщо в багатьох штатах а, казино, наприклад, це взагалі заборонено, то індіанці на своїх територіях, де резервація, будують просто там огроменні такі комплекси казино. І в тих штатах, наприклад, де резервація займають великі території, там Оклахома, наприклад, і там дуже багато. По суті, в будь-якому штаті, де є от індіанська дільниця, в Індіані, до речі, так само. А недалеко від мене є така умовна резервація Потаватомі плем'я, яке живе, і от вони мають от, буквально тридцять хвилин від мене їзди. Не говорячи про те, що, наприклад, от Коли на рибалку ви йдете ловити лосося в Америці, да, салмон називається, то для звичайного жителя Америки ви можете одну рибину за один раз ловити. Більше ви платите доволі такий жирненький штраф, що та риба вам, коротше, вилізе боком. Для індіанців взагалі ніяких лімітів нема. Вони можуть хоч тротілом, хоч сітями і так далі. Тобто, ну, виходить так, ніби американська, наприклад, в даному випадку влада почуває себе винному за всі ті злочини реальні, які визнані були зчинені за останні там декілька століть. То Австралія, дивіться, демократична країна, двадцять перше століття, і здавалося б, такі демократичні людські цінності, вона от цей момент все-таки тримає під таким жорстким контролем. І от, от така стаття е, описується в сьогоднішніх новинах, розказується, знову ж таки, це вже, в принципі, друга стаття на цю тему, підводиться, е, розказується людям про, хоча де Австралія, де Америка, але от розказується перед цим референдумом. Так що такі новини на цю годину. Всього найкращого, нехай щастить, все буде Україна. З вас вподобаєчка, підписочка і до зустрічі завтра.